Дуже є важливо бути в співпраці з Божою ласкою, то, що я казав сьогодні в євангельській науці. Співпрацюйте при кожній можливості. Знаєте, Господь Бог, коли шукає на землі своїх людей, через яких може діяти, це не ті люди, через яких Він може когось покарати. Це ті люди, через яких Він може когось спасти. Добре задумайтеся над тим, коли ви маєте якусь помсту або якийсь пошук справедливості, так вам здається, і когось хочете наказати, щось інше. Чи це вас рухає Божа сила? Під такими всякими речами, як помста, злоба, ненависть, ніби пошук справедливості, завжди ховається злий дух. Будьте найперше Божими дітьми, тими, хто йдуть у світ, щоб подати руку помочі, щоб в сумніві порадити, щоб десь заблуканого десь направити, щоб в терпіннях поспівчувати і побути поруч. Бо людина, котра страждає, для неї дуже важливо, що є хтось поруч і співчуває. Бо якщо нема того, хто співчуває, то весь тягар того болю, не так фізично, як духовно, падає на тебе. І це є важко. Ми християни. Ми ті, хто ділимо тягар інших. Будьте такими, шукайте тим, кого хто потребує помочі, шукайте тих, хто потребує милосердя, і допомагайте, і будьте милосердні. Най Бог вас всіх благословить.